When it's a fading light. I never wanted this, but hey, we're still alive. I lost what I thought was mine. I get in trouble when I try to.
Сьогодні у нас на огляді автомобіль на три букви. Вашій увазі BMW 3 серії у кузові F3.
I can see no other way. Stop the fighting, we're alive. I can see no other way. When the world is cruel, give it a dark face. I can see no other way. Stop the fighting, we're alive. I can see no other way. When the world is cruel, give it a dark face.
Чесно кажучи, особисто я не фанат даної марки авто, але існує безмежна кількість людей, якому вона подобається. І давайте ми все ж таки розберемо, чому. Бути чесним, то реально машинка вигляд має. Дівчатам подобається всі діла. Це у нас не сток, про це поговоримо пізніше, але навіть у заводських там параметрах машина доволі симпатична. І, в принципі, на цей кузов існує дуже багато тюнінга, обвісів, момент по допрацюванню, так само є рішення по тюнінгу двигуна, є готові вже рішення по вихлопу. Це один із найкращих варіантів заготовки, яку ви берете і можете колхозити її, як собі заманеться. Так, ось це не завод. Цю машину я підбирав, привозив для клієнта особисто, займався ремонтом під ключ, плюс він попросив мене зробити ряд доопрацювань, чим, в принципі, я так само займаюсь. І давайте про це більш детально поговоримо, що було зроблено у даному автомобілі.
Що, будемо докомплектовувати тачку, так?
Так, у нас Ендрю ставить на F30 бампірок. Зараз накинемо, буде Мевіком вести вже на фарбування. Все гарно. Фари стоять, ось цю нову купили, пересипали блоки.
Повністю обслужили двигун, масла, фільтра, коробку замінили фільтр з піддоном, це один елемент, іде масло в роздатці. Поміняли за нижні пружини, які Валік уже показував на відео.
Угу. Ну, чуть-чуть нижче сидить, але ще має трошки поїздити, опуститися, правда?
Да, вона чуть поїздить, да, і трошки сядеться, буде гарніше.
Гарніше, я теж так думаю. Далі термостат.
Ну, на підйомник уже її важче підняти.
Розібрались з люком, адаптували, бо від удара вихлопнувся механізм люка. Як від удара? Від спрацьовування подушки.
Далі поставили вже пороги, поставили задній бампер, доукомплектували всіма кусочками фонарей. Вихлоп буде чуть-чуть згодом робитись. Безпеку вже забрали, встановили. Гарно дуже зроблено. Прям, ну, не відрізни. Що ти скажеш по безпеці, кстати?
Дуже класно зроблено. У мене багато даже хто заходив, коли ставив панель. Коли говорив, що це відреставрована панель, то ніхто не вірив.
Кермо поставили, сидіння стоять, <laughs> ремені треба буде ще зробити. Зараз везу на реставрацію. Потолочок уже у нас стоїть. О, до речі, лобаш замінили на новий. Бачите, був розбитий від подушки. 90% коли спрацьовує подушка в торпеді, то лобаш розбивається. Що там?
Хотів розказати про Audi, але ти знімаєш.
Ні, то що, то розкажи, може цікаво буде підписчикам.
Та що тут розказувати? Бачите, які бувають нюанси, коли машина вроді би на ходу, але вон ти починаєш на ній їхати і відпадає колесо.
А що?
Приходиться на вулиці працювати.
Відпало? Чи що?
Та да, бо тут, бачиш, замінювали всі рычаги. Нижній, задній, нижній, два верхніх. Ми з клієнтом хотіли заїжджати. До речі, цю машину привозив теж Icon Cars. Тут 80% Icon Cars машини.
А. Це...
Рекомендую.
<laughs>
<laughs> Да. От, і типу прийшлося вже працювати на вулиці, входить положення клієнта і міняти рычаги на вулиці.
Бампер вже викрашений, сохне. Кришка багажника відспотерена, погрунтована, очікує покраску. Пороги в нас вже викрашені. Капотик так само підготовлений під покрас. Так. Дане авто випускалось з 2012 по 2018 рік. До рестайл комплектувався двигуном n20, ну ми говоримо зараз про 2 літра. Поміняй колодки, мужик. Двохлітровим двигуном n20, це у нас вже рестайл, він пішов з 16-го року, саме ця машина з 17-го. Тут іде вже b48 двигун, він є кращим за n20 і він до цього часу встановлюється у лінійці BMW. Автомобіль приганявся з США, мав, в принципі, незначний удар, але навіть і від незначного удара в автомобіля стріла практично вся безпека. Ми її зняли, відправили у Львівську область, там майстри професійно це все відновили. Наразі автомобіль повністю відновлений, безпека до заводського стану. Ми відразу купили колеса, тому що стокові колеса були, ну, скучноваті. До колес, відповідно, відразу ж треба брати правильно пружинки Eibach мінус 30-35. Ну і хто казав, що Тесла не вмістка машина, признавайтесь. Гляньте. Три скати, четвертий вже виняв. Легесенько зайшли. Ще б комплект 4 штучки влізло б легенько. Зараз колесика на шиномонтаж до Юри приїхали. Перезуємо, вони вже готові, нас чекають.
Ноздрі я вже замовив, лежать на пошті, так само встановимо вже на хімчистці. Пружинки, от дивіться, як сидить гарно. Даже от на стокових колесах присіла все-таки. Цю пленку треба, коротше, здирати, дуже погано здирається. От, вона в'їлась уже в кузов. Пацани на хімці будуть просто варені це все, звісно, отдирати. Ну що поробиш? Америка. Ну і тут ви бачите стан, да? Така. До роботи, як то кажуть, у нас в селі.
Yeah, I'm ballin', yeah, I'm ballin', been ballin'. Yeah, I'm ballin', yeah, I'm ballin', been ballin'. I'm winning, get buckets from the court side to the nosebleeds, yeah, they love it. I'm winning, get buckets from the first in and the last out, see me coming.
Так як удар був і по передній, і по задній частині, вирішили купити М-обвіс в круг тайванський з невеличкими доопрацюваннями, але він став доволі непогано. Під задній бампер, відповідно, зробили розводку під 4 труби з заслонкою, щоб можна було регулювати гучність. Тут ще десь буде банка, я так розумію. Чи тут, чи де він її поставить, я не знаю. Тобто в нас буде заслонка, і в нас буде через банку це ще все проходить. Так, це дорого багато, але клієнт хотів мати змогу регулювати гучність при різних режимах їзди. Автомобіль має бути в скорому часі обклеєний в кольорову плівку. Ну, ми вже не дочекались цього. Потім побачите, якщо власник не передумає, цей автомобіль в якомусь другому образі. Як вона проїхала, відразу ж ми її зашвирнули на СТО, обслужили двигун, підвіску, гальма, коробку, тобто все, щоб автомобіль не робив роги. І це ключовий момент, щоб BMW надалі їздила, дарувала вам класні емоції і не ламалась, і вам не скидали мемчики з сервісів. Один раз ти всипав у машину грошей, і вона тобі не робить роги. Як вчиняє більшість клієнтів на цю машину, в них бюджет 10 тисяч баксів, вони беруть машину за 9-10, що вона ставала тут, на колінах, абсолютно не вкладають гроші в ремонт, в обслуговування, беруть її з пробігом 300 тисяч км, і вона в них відригує, ну, практично кожен день. Вона не їздить, вона сипеться. Чому і ці міфи йдуть там про автомобілі BMW, що вони ненадійні і так далі. Просто автомобіль потрібно обслуговувати. Давайте перейдемо до салона. В принципі, мені сидіти комфортно. Я забув сказати, що ми з ураганського руля поставили сюди М-руль. На мою думку, це один із найгарніших рулів, які тільки придумало людство. В Ну, ми не говоримо про гіперкари, якісь суперкари. В звичайній там daily, умовно, машині оцей М-руль — це для мене, ну, майже ікона просто. Він довершений, він ідеальний, мені він дуже подобається. І в першу чергу, якби я купив собі BMW F30, не дай Бог, то я в першу чергу поміняв би звичайне кермо на М. Далі по салончику у нас спорт-коробка, NBT Evo, тут є CarPlay, Android Auto, чорний дах, спортсіци прикольні, люк, автосвітло. Ну, в принципі, підігріви, все, що потрібно для комфортного пересування по місту та і на трасі, в принципі, тут є. 12-й рік у вас ось це все, цей весь Лас-Вегас у вас присутній. Ну, прикиньте. BMW є мінус, це оцей soft-touch на ручках. Він просто у всіх BMW, в яких я не сідаю, він облазить. У Audi, у Мерса такої штуки не наблюдається. То що, Вадим, давай проїдемося.
Що ви зараз бачите перед собою? Це скарб.
B48. Дуже подобається мені цей двигун. На нього є безліч різних рішень. В першу чергу це така штука, як Boot Mode. Це така прога. Вона стоїть трошечки коштів, але ви її один раз купили, поставили на машину, і у вас є можливість робити стейджі на автомобілі, тобто підвищувати його продуктивність. В стоці ми маємо порядка 250 сил, на stage першому ми маємо порядка 300, stage другий десь 340 сил. І саме головне, що воно робиться не геморно і воно їздить. Якщо ви купили беху тройку на X-Drive і хочете там покрутити бублики і так далі, не засмучуйтесь, рішення є. Така прога називається X-Delete, коштує декілька сотень. Простими маніпуляціями за 5 хвилин, може навіть і менше, можете зробити з повного привода суто задній. Це фішка прикольна, протестована моїми друзями на декількох F30, вона працює, нічого не відригує, боком ставиться ідеально, 3 хвилини, у вас знову повний привід, у вас все на стоці. Особисто я брав би суто на задньому приводі, як і є ця машина, але ну, якщо ви там поціновувач повного привода, ви живете в селі, вам треба десь там прохідність.
Audi Quattro поїхала.
Що-що?
Quattro поїхала.
Кватро? Ну, Кватро краще, напевно, за X-Drive. Не напевно, а точно. Але не про це. Якось зробимо огляд і на Кватро. Якщо ви все ж таки взяли на повному приводі, ну, буває, але рішення є десь там бичком на екваторі, у вас в якомусь там селі, селищі, на гонках, треба перед дівками повимахуватися, то в принципі X-Delete ставите і у вас все в шоколаді. Давайте швиденько пробіжимося по плюсах та мінусах у даному авто. Якщо ми говоримо про мінуси, їх об'єктивно небагато. Перший мінус – це те, що якщо ви візьмете машину стару і на колінах, то в більшості випадків вона буде робити вам голову, вона буде просити обслугу, буде часто ламатись. Моя вам порада: беріть з якомога меншим пробігом і беріть свіжішу по рокам, бажано рестайл. Тоді ці витрати можна мінімізувати. Другий мінус – це те, що цих машин є дуже багато. Їх дуже тяжко виграти на аукціонах, наприклад, купити. Дуже багато людей хоче. Продати також тяжко, бо їх навезли мільйон штук. Якщо у вас F30 на стоці, ви сіра маса. Якщо у вас F30 з доопрацюваннями, то да, вона гарна, вона класна, але в місті ще є десь штук 70 таких самих. Ctrl-C, Ctrl-V. Варіації тюнінга хоч і безмежні на це авто, але більшість всі роблять одне і те саме. М-лук, вихлоп, колеса, якісь там пружинки і поїхали. В принципі, ну не знаю, в цьому немає нічого поганого, але особисто для мене, ну, я б собі F30 не купив, бо їх багато. Я люблю якісь такі ексклюзивні машини, а на цій машині у вас виділитись якось так прям вау, ну не вийде. Блять! Сука. В першу чергу машина народна. Якщо говорити по ремонту, на них дуже багато вже всього навезли і обслуговування, ну, не сказати, що коштує космічних коштів. Це не Бентлі. І що немало важливо, існує достатньо спеціалістів, я думаю, у будь-якому куточку України, які можуть дати раду цій машині. Їх знають, як ремонтувати, їх знають, як обслуговувати і знають, як за ними доглядати. Доволі непогана шумоізоляція у даному авто. Прикольні, не самі дешеві матеріали. Тобто ми бачимо, що торпеда, в принципі, у нас м'ягенька. Ну, М-кермо без коментарів, це топ. Тут нічого, в принципі, там особо, хотів сказати, не скрипить, <laughs> ззаді скрипить полка якась чи що, якийсь пластик. За свої гроші ціна, якість, машина бомба. Якщо ви думаєте, там, чи потрібно мені купувати, чи я знайду щось краще, купуйте. Купуйте.
Ух, поїхали. Дуже-дуже потужно. І, до речі, гальма справляються. На стоці хоча б і декілька раз, але у вас буде можливість на стокових гальмах відтормозитися. Безперечно, якщо ви хочете там ганяти і так далі, потрібно брати або там 340, де вони покращені вже з завода, або вдаватись тоді до модифікацій. Так як я займаюся Америкою, то мені дуже багато пишуть людей в Директ, що, ну, з різними запитами, і в топ-3 запита входить ця машина. В мене 8 тисяч доларів, в мене 10, а за скільки можна привезти. Всім нашим людям потрібно чим дешевше. Оця машина, в принципі, що тут ще цеп навіть не мінявся, власник всипав більше, напевно, що 1,5-2 тисячі доларів, щось в цьому роді, тільки на обслугу цього авто, щоб воно їздило і не робило роги. Візьмемо з пробігом 200, 250, 300, що женуть там наші люди, і вони розраховують реально, що вони візьмуть там в 10-11 тисяч доларів живе авто і воно буде їздити. Ні, це категорично не так. Двигуни на цих бехах дуже живучі. Знаю одного навіть кента свого, в якого була ось така F30, топляк, Америка, все комбо-меню із пробігом 350 тисяч кілометрів, і вона до цих пір їздить, на ній сипали в свій час там роки два кожен день. Так, людина працювала на СТО і міняла там мастило кожні 4 тисячі кілометрів, саме тому, напевно, вона ще їздить на рідному двигуні, але все ж двигун тут дуже живучий. Рестайл хоч і має мало відмінностей, але вони є і вони варті уваги. Тому рекомендую брати відразу з 2016 року. Бюджет на живе авто обслужене, яке буде з ремонтом під ключ, не на колінах. Якщо ми беремо до рестайл, з 12-13 тисяч доларів, хороший варіант з гарним пробігом. Якщо ми беремо ось такий рест, ось ця машинка вийшла клієнту 13 500 без ремонту і обслуговування, і, мабуть, там тисяч 18 з обслуговуванням, з ремонтом, з доопрацюваннями, можливо, навіть і до 20. Зараз у нас літо 2024 року. Таку машину можна провести з 16, мабуть, тисяч доларів. Це буде непоганий варіант, якщо там не брати до уваги диски, заміну, доопрацювання, заміну бамперів і так далі. Можна в 16, в 15 щось придумати і більш-менш гарний варіант привезти. Тому якщо ти в пошуках F30, хочеш зараз її купити, дивишся всі обзори, що існують на Ютубі, і натрапив на це відео, звертайся в Директ, я зможу тобі допомогти, проконсультувати і привезти автомобіль твоєї мрії.